Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Які ж перші підсумки Курської операції, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, підсумків насправді дуже багато і є про що говорити. Я думаю, що е, ідея Курської операції, вона там передбачала якусь свою мету, але окрім основної мети є ще результати зовсім інші, передусім політичні. Я почну, напевно, з політичних результатів, а, тому що, і причому, на мою думку, от Курська операція, вона має дві складових, там політичну і військову, і частка політичної складової, як на мене, ну, значно більша.
Так, звичайно. Угу.
Передусім, це репутаційний удар по Російській імперії, тому що імперія показала, що її кордони, ну, м'яко кажучи, не захищені. Більше того, ну, не можна вести війну на чужій території і пропускати удари по своїй території. Це щось явно не те. На це звернули увагу, я хочу сказати, абсолютно всі, в тому числі і наші там умовні в лапках доброзичливці серед наших партнерів. Їм самим стало цікаво, чи можна працювати з Росією, якщо так можна висловитися, на її території. Тому ми не чуємо, не бачимо якихось застережливих моментів, які би нас зупиняли. Давайте згадаємо коментар міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна, який чомусь засудив наші удари по нафтопереробних заводах Російської Федерації.
Угу. Було таке, так.
Тут ми цього не чуємо і не бачимо. Це говорить про те, що навіть наші такі в лапках партнери нічого там не висловлювали, тому що вони десь підсвідомо хотіли підважити репутацію Російської імперії. Тому що Штати, ясно, незважаючи на те, що мають якісь домовленості таємні з Кремлем, але знаходяться в конкурентних взаєминах з Росією як імперія з імперією. Ну, це моя точка зору така. І їм приємно, напевно, спостерігати, що от Російська імперія, вона значно слабша. Значно слабша, якщо на її території можуть вести війну. Це, ну, перші такі, якби, репутаційні моменти. Потім бойовий дух, бойовий дух Збройних сил України і українського суспільства, він, ну, серйозно, серйозно підвищився. Ми стали, ну, скажімо так, не те, щоб веселішими, але бадьорішими. Хоча тут треба, звичайно, не виключати момент такий застереження, тому що Багато цивільних вважають, що військові, які перейшли на територію Росії, це смертники, це люди, які ну, готові померти, розуміючи, що їм просто так це все не обійдеться, і їх там оточать на Курщині і знищать. Ну, я хочу сказати, що це даремні такі якби перестороги. А ось і все буде нормально. Ця війна не, не знає там особливих котлів, у людей є інстинкт самозбереження, і навіть якщо виникне така ситуація, то наші війська відійдуть, але я думаю, що тут якраз, ну, все буде нормально. Ну, наступні висновки і результати – це, ну, так звана військова рівновага, яка нібито була досягнута, і у нас дивилися на лінію фронту, яка не рухається, і казали, що це вже досягнута рівновага. Як Кісінджер говорив, сторони тепер будуть, значить, узгоджувати свої незадоволення, і буде так баланс незадоволеності. І ним треба відіграти, примусити, значить, посадити сторони за стіл переговорів і, балансуючи незадоволеностями, досягнути якогось компромісу, але з'ясувалося, що ніякої рівноваги, ну, в принципі, немає. Тому що можна атакувати в іншому напрямку і до рівноваги ж, або, іншими словами, до тупику ще надзвичайно далеко. Ну і геополітичні, як на мене, важливі моменти, якщо розуміти геополітику як міць або потужність. Ми після Курської операції от вже зрозуміли, що розміри країни, чисельність населення, В В П, відсоток витрат там на В П К, нафта, газ, ну, вони не мають визначальних, визначальність, не є визначальними для потужності і для міцності. Визначальними є доктрини, в які ми індоктриновані. Якщо ми вважаємо, що ми не маємо права вести війну на чужій території, то ми значно будемо вразливіші, навіть якщо у нас буде там дев'яносто відсотків світового В В П сконцентровано в Україні. Тому що це хибна доктрина. Ворога потрібно бити на його території, війну треба переносити на його територію, і міжнародне право уже не діє між ворогуючими сторонами. Не можна в односторонньому порядку до нас використовувати правила міжнародного права, а до Росії не, не, не висувати таких правил. Це абсолютно дурниця. Ну і хочу так теж пригадати, деяких експертів, які казали, що нам потрібно зацікавити Сполучені Штати Америки, передусім економічно, можливо, ми можемо бути цікавими для них рідкоземельними металами, корисними копалинами, можливо, сільськогосподарською землею, і тоді вони нам дадуть на два танки більше і на півтори літака більше. От, виявляється, ні, не треба пропонувати себе, ні нирки, ні серце, ні літій, ні рідкоземельні. Можна просто вдарити в те місце, яке є незахищеним, тому що воно захищено було якраз доктриною міжнародного права. Але доктрина сама по собі, ну, не захищає, якщо у вас є кулак і ви можете туди нанести удар. І так і повинно бути. Тобто те, що вважалося вже сумним, скучним і безперспективним, виявилося навіть нескучним і перспективним для сторонніх глядачів. От там хтось з Німеччини, з профільного комітету Бундестагу, я не запам'ятав прізвище, сказав, що о, так зовсім інша справа, можна розглянути питання для надання Україні чергової партії леопардів. Ну ось. Так що все змінилося. Такі, такі перші там, ну, проміжні результати.
Дякую, пане Анатолію. Що пише Інститут вивчення війни? Путін продовжує представляти себе ефективним і обізнаним менеджером ситуації вздовж українсько-російського кордону і перекладати відповідальність за поточні проблеми у відповідь на українське вторгнення в цьому районі на інших російських військових і посадовців. Як, яка його ж реакція, на вашу думку? Чи він себе веде так, як завжди, в такому стилі, чи, можливо, похитнулися?
А, ну, от ця реакція, ця реакція абсолютно прогнозована і очікувана, і її можна через кому записати до наслідків, перших наслідків Курської операції. Це е, конфліктна ситуація, яка створюється Путіним всередині Кремля, всередині правлячих еліт. Путін намагається представити себе ефективним менеджером, а от там Герасимова і Шойгу неефективними менеджерами. І це, звичайно, дуже добре, тому що це закінчиться однозначно внутрішнім напруженням і, можливо, більш серйозними наслідками, які будуть серйозніші, ніж похід Євгена Пригожина з Ростова на Москву.
Угу.
Можливо, ми дочекаємося якогось там кремлівського перевороту, хаосу, і це серйозно там дестабілізує внутрішньополітичну ситуацію.
Ну, в крайньому випадку, випадку скажуть, що це жест доброї волі. Пригадуєте таке поняття, колись існувало.
Ну, є, да, можливо, можливо, теж так може, може бути сказано.
До речі, яка реакція Заходу, наших союзників, відносно цієї операції? Бо вже Збройні Сили України контролюють е, одну тисячу квадратних кілометрів. Сьогодні було таке повідомлення.
Реакція Заходу стала відома буквально там в перші дні, і вона на диво була так оптимістично стримана. І на нашу користь зараз Захід спостерігає, і найголовніше, що от я читав гарний такий матеріал, що Україні треба визначитися, а що робити з окупованими, захопленими територіями. І тут не стільки мова про території, в тому числі, як про населення, яке там живе. І ми зіштовхнулися з найголовнішою проблемою – це відсутність доктрини експансії. І у нас для Росії немає доктрини експансії, і ми можемо тільки поки що використовувати захоплені території виключно як військовий плацдарм, роблячи вигляд, що мирного населення не існує. А, ну, звичайно, до тих пір, поки воно там не чинить спротив. І поки що все відбувається сприятливим і природним шляхом, бажаючі просто виїжджають, ну, з окупованих територій, і Збройні Сили України цьому не перешкоджають. Ось. Але навіть якщо залишатися в, в рамках використання окупованих територій як військового плацдарму, то ці території повинні використовуватися. Це не, не просто зайняти території для того, щоб їх зайняти, законсервувати і чекати якоїсь там, якихось там, якоїсь сприятливої нагоди на перемовинах. Ні, вони повинні використовуватися з військовою метою. Це означає, що з цих територій потрібно проводити обстріли Російської Федерації. І, ну, формально я дивився нещодавно, сьогодні зранку, вчорашнє відеозвернення президента, а він говорить про те, що вирішується питання щодо зброї, ракет, ракетних ударів там по Росії з там, цієї території, не тільки з цієї території. Так ось, Ну, тут відбулося викриття, я би сказав, тому що нам ніхто не давав дозволу на окупацію російської території. Значить, ми можемо діяти без дозволу. А чому ми тоді говоримо про дозвіл на використання а, іноземної зброї? Ну, формально десь, можливо, є технологічні обмеження по використанню ракет малої дальності, але в мене, наприклад, є сумніви. А щодо стосу... а щодо там реактивної артилерії, хаймарсів, це взагалі не потрібно ніяких, ну, дозволів. І технологічно обмежити це неможливо. Неможливо через супутник заблокувати там і техніку, і, і, і реактивні снаряди.
Угу.
Це, ну, треба розуміти, отже, ну, щось ми хитрували, щось було не те, якщо ми постійно апелювали до наших західних партнерів, які нам не дають нібито можливостей бити по російській території. Але Зеленський знову ставить це питання, я не можу зрозуміти чому. Окупувати російські території ми не питали дозволів, а бити по російській території ракетами чомусь потрібні дозволи. Ну, дивна якби ситуація, але прибуло два сенатори в Київ, вони задоволені і кажуть, що ракети будуть і бити треба ракетами.
Угу.
Ну, така ситуація.
Пане Анатолію, події на Курщині інформаційно закрили основну ділянку фронту, ми це бачимо. А яка ж ситуація на фронті в Україні?
Ви маєте на увазі, що вони відволікають увагу від того, що відбувається на фронті.
Так.
Ну, є така якби річ. І ситуація на Східному фронті, ну, напружена, складна, непроста. Ми, ну, втрачаємо там поступово-поступово сотні метрів нашої території, десь кілометр. Але мені здається, це Курська операція, вона повинна, ну, серйозно вплинути на загальну, от, на загальні події загалом в російсько-українській війні. І я думаю, що в тому числі і на Східному фронті. Ми вже чуємо і бачимо про заяви наших там партнерів, що раз ви так гарно воюєте і тролите Росію, якщо так можна висловитися, на її території, то треба вам дати ще більше зброї. А більше зброї – це, ну, покращення ситуації в найкритичніших і найважчих ділянках фронту.
Пане Анатолію, дякую за відповідь. Перейдемо до наступної теми. Я її назвав «Справа Хейла». Я не знаю правильно, як наголос поставити, Хейла чи Хейла. Ви знаєте, про що я маю на увазі. дванадцятого серпня на хабарі у півмільйона доларів було затримано заступника міністра енергетики Олександра Хейла. Сьогодні стало відомо, що Вищий антикорупційний застосував запобіжні заходи до ще трьох підозрюваних у цій справі про хабар. Це пише джерело прес-служба ВАКС. Що розповісте нам?
Ну, <laughs> дивіться, я, я читав цю новину, ну, вона йде в, десь так через кому з подіями, які відбулися там з Князєвим, головою там Верховного суду та, України.
Угу.
Ось, ну, чому до цих пір можливі такі, якби, випадки? Ну, тому що...
Пане Анатолію, давайте я доповню. Мені, мені, мене зацікавило, я хотів вивчити це питання, мене зацікавило, чому саме він отримав хабар, за яку послугу. І, за даними слідства, за півмільйона чиновник, користуючись своїм повноваженням, пообіцяв керівникам держпідприємства Львівського Волинського вугільного басейну безперешкодно передати у користування гірничо-видобувниче обладнання із шахт прифронтового району Донеччини.
Угу.
Якщо би я так вважав, якщо це б такі підприємства, стратегічні підприємства, які видобувають вуголь, були б ем, на, ну, тобто державній власності, то питання е, перетягнути техніку, яка там поки простоює, на місце, де вона повинна працювати, де їй потрібно, за це не потрібно платити ніякі рейки. Що це відбулося? Як це зрозуміти?
Ну, дивіться, а чому обов'язково це має бути там в державній власності? Ну, якщо це в приватній власності і в сірій зоні, то, м'яко кажучи, серйозне питання до кадрової політики взагалі в країні, якщо люди з таким в лапках державницьким мисленням вимагають там півмільйона доларів для того, щоб перевести обладнання з сірої зони, де воно не використовується, в тил.
Навіть приватні.
Ну, це просто розстріл на місці, як на мене, ну, за такі речі. Як такі, тобто, в мене ключове запитання, як такі люди потрапляють на державні посади з таким державницьким в лапках мисленням? От, от головна тема для розмови, для дискусії.
Ну, мабуть, треба це запитати в міністра енергетики, оскільки затримали його заступника, як ви гадаєте?
Що? А ви, ви думаєте, що міністр енергетики це щось краще, ніж його заступник? Я дуже сумніваюся.
Ви вважаєте, що та людина зовсім не повинна відповідати за своїх підлеглих?
Та ні, ну дивіться, справа в тому, що а, Заступник міністра і міністри, вони займаються одним і тим самим. Що ж питатися у нього за підлеглих, якщо він сам такий самий? От, от оцей момент, розумієте? Тобто, ну, він, звичайно, щось відповість і буде там ганьбити там вчинок свого підлеглого, але ж запитуватись треба у ключових там дійових осіб і в суспільства, як ми дожилися до того, що у нас система, яка допускає до держуправління ось людей з таким мисленням, які під час війни беруть гроші. Немає немає значення, чи це державні підприємства, чи це там приватні підприємства. Це в інтересах держави робиться переміщення обладнання з сірої зони в тил, це державні інтереси. І все, вони повинні бути за замовчуванням, ну, задовольнятися.
Ну, та, от очевидно, що цю техніку мали перемістити, чи обладнання мали перемістити не через те, щоб його там не знищили в сірій зоні, а через те, щоб воно працювало і приносило, відповідно, прибуток.
Ну так, звичайно, тут все очевидно і ясно.
Пане Анатолію, дякую вам. Будемо завершувати. Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Гарного вам дня. До побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.